Скандал в збірній Україні. Циганков гравець Ювентусу. Мудрик переходить до іншого клубу. Лунін за скандалом покидає Реал. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште коментарі. Поїхали! Вчора, 19 червня, пройшло жеребкування другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів. Свого суперника дізналося Динамо. Ним став сербський Партизан. Перший матч кияни проведуть 23 або 24 липня. Гра у відповідь відбудеться 30 чи 31 липня. Другий кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. Шлях представників ліг: Лугано Швейцарія, Фенербахче Туреччина, Динамо Україна, Партизан Сербія. Також 19 червня відбулось жеребкування другого раунду кваліфікації Ліги конференцій. Своїх суперників дізналися і Дніпро 1 та Полісся. Олімпія Любляна Словенія, Полісся Україна, Дніпро 1 Україна, Академія Пушкаша Угорщина. За результатами жеребкування Полісся зустрінеться з Олімпією Любляна. У минулому сезоні чемпіонату Словенії ця команда посіла третє місце, хоча до останнього боролась за потрапляння у Лігу Європи. Що ж стосується Полісся, то команда фінішувала на п'ятому місці в чемпіонаті України. Перший матч буде виїзним для житомирської команди та відбудеться 25 липня. Матч відповідь запланований на 1 серпня та буде для української команди номінально домашнім. Переможець пари пройде у третій раунд кваліфікації Ліги конференцій. Команда, яка програє, вилетить з Єврокубків. Що стосується Дніпра 1, то їхнім суперником стала Академія Пушкаша сусідньої Угорщини. У минулому сезоні майбутній суперник дніпрян здобув бронзу у першості своєї країни. Що стосується команди Максимова, то вони попри проблеми змогли фінішувати четвертими. Як і Полісся, Дніпро 1 свій перший матч проведе 25 липня. Щоправда, для дніпрян цей матч буде номінально домашнім. А уже 1 серпня команда Максимова зіграє проти суперника на виїзді. ФК Жирона має намір підписати нападника Браги Абеля Руїса вже найближчими днями. Вартість трансферу може складати 12 мільйонів. Про це повідомляє B24. У ЗМІ повідомляють, що угода з гравцем вже закрита і всі деталі узгоджено. Контракт Руїса з португальським клубом спливає наступного літа. Жирона готова заплатити за гравця 12 мільйонів євро та не віддавати жодного зі своїх гравців. Також повідомляється, що Абель прийде до команди не на заміну, а на допомогу Довбику, який поки що залишається в клубі. В минулому сезоні Жирона фінішувала третьою в Ла Лізі і вперше в історії вийшла в Лігу чемпіонів. Андрій Лунін залишається одним із найбільш затребуваних гравців на літньому трансферному ринку. Попри поразку збірної України від Румунії на Євро 2024, мадридський Реал продовжує отримати запити щодо продажу гравця. Іспанський клуб назвав умову, за якою погодиться на трансфер Луніна, повідомляє Даріо Ас.
Контракт Андрія Луніна із Реалом розрахований до літа 2025 року. Королівський клуб хотів би зберегти у складі українського голкіпера. Мадридці вже декілька місяців готують нову угоду для футболіста, але вона досі не готова. Регулярно з'являється інформація про інтерес до українця з боку клубів із різних європейських чемпіонатів. Головними претендентами на 25-річного голкіпера є мадридське Атлетіко, англійський Манчестер Юнайтед та Мюнхенська Баварія. Проте нещодавно цей перелік поповнив ще один клуб. Міланський Інтер шукає заміну Яну Зомеру, який може продовжити кар'єру в одній із команд Саудівської Аравії. У швейцарця є вигідна пропозиція, яку він готовий прийняти. Італійський клуб включив Андрія Луніна до списку потенційних новачків та надіслав запит по гравцю до Реала. Мадридці готові відпустити Луніна, проте йдеться лише про продаж. Королівський клуб хоче отримати за свого футболіста щонайменше 30 мільйонів євро. Нещодавно у мережі з'явилася інформація про те, що українець Олександр Зінченко більше не потрібен Арсеналу. Відомий журналіст Ігор Бурбас прокоментував цю скандальну ситуацію. Про це пише «Спортекспрес». За словами журналіста, Олександр Зінченко більше не потрібен лондонському Арсеналу. Керівництво клубу повідомило гравцю, що він може починати займатися пошуками нового клубу. Наскільки я розумію, Зінченка виживають з Арсеналу, вже вказуючи на двері, тому що цей сезон для нього був нестабільний в плані травм. За чутками йому вже сказали шукати новий клуб, ділиться Ігор Бурбас. Також він заявив, що основна проблема полягає в тому, що Зінченко отримає високу заробітну плату. З того, що я з'ясував, продзвонивши за кордон, у Зінченка дуже завелика зарплата, як для гравця ротації, яким він став у цьому сезоні. Точну суму мені не назвали, але це умовно більше 4 мільйонів фунтів, заявив Бурбас. Відомо, що у минулому сезоні Зінченко зіграв за лондонський клуб 35 поєдинків та забив один гол. Лондонський Челсі веде перемовини з Крістал Пелес щодо трансферу їх французького вінгера Майкла Олісе, який має замінити в команді Енцо Марески українця Михайла Мудрика. За інформацією журналістів британського порталу Football Insider, вже влітку Михайло Мудрик може покинути Челсі. Річ у тому, що боси синіх мають намір придбати одного з лідерів Крістал Пелеса Майкла Олісе, який діє на тій самій позиції, що й українець. Якщо трансфер Олісе вдасться організувати, джерело припускає, що сині ледь не одразу будуть готові відпустити одного зі своїх нинішніх гравців, і таким, скоріш за все, стане саме Мудрик.
Майкел Олісе у минулорічній кампанії АПЛ 2023-2024 провів 19 матчів, 10 голів, 6 асистів. Керівництво іспанської Жирони продовжуватиме продавати футболістів, на яких є попит у європейських топ-клубах. Після Алейша Гарсії команду може залишити півзахисник збірної України Віктор Циганков. Жирона вже має як мінімум дві пропозиції про трансфер українця, повідомляє Мундо Депортіво. Віктор Циганков залишається одним із лідерів півзахисту Жирони. Минулого сезону він зіграв за каталонську команду 34 поєдинки у всіх турнірах, забив 8 голів та зробив 7 результативних передач, та допоміг їй вийти до Ліги чемпіонів. Проте наступний сезон українець може розпочати у новій команді. У послугах півзахисника Жирони зацікавлений італійський Ювентус. Головний тренер старої сеньори Тіаго Мотта стежив за розвитком кар'єри гравця минулого сезону. Він впевнений, що українець зможе посилити туринську команду. Ювентус вже готує Жироні пропозицію щодо Циганкова. Також хавбек входить до сфери інтересів англійського Ньюкасла. Представники цього клубу відвідають наступний матч збірної України. Представники цього клубу відвідають наступний матч збірної України на Євро та складуть звіт про гру Циганкова. Жирона може заробити на трансфері свого гравця 35 мільйонів євро. Проблема полягає в тому, що сім'я Циганкова не хоче їхати з Іспанії. Клуб має переконати Циганкова в доцільності переходу в інший клуб. Півзахисник збірної України Георгій Судаков перепросив перед вболівальниками національної команди за поразку від Румунії на Євро 2024. Він пообіцяв, що у своїх наступних поєдинках на турнірі синьо-жовті зіграють в інший футбол. Судаков назвав причини поразки своєї команди в інтерв'ю YouTube-каналу «Збірна». Георгій Судаков назвав закономірним результат поєдинку зі збірною Румунії. Молодий футболіст вважає, що після таких поразок, які можна порівняти з холодним душем, гравці мають зрозуміти, куди вони потрапили та навіщо приїхали. Один із лідерів команди Сергія Реброва заявив, що перший гол збірної Румунії дезорієнтував команду, а другий просто добив. Судаков зазначив, що на такому турнірі психологічно дуже складно програвати у рахунку у два голи. Футболіст припускає, що команда не найкраще підготувалася до цієї гри, але висновки вже зроблено, гравці не збираються здаватися. Попереду два матчі, необхідно повністю змінити свою гру, підходу до поєдинків, попрацювати над концентрацією. Необхідно змінювати кожну деталь. Я ще раз перепрошую за таку гру. Згоден з критикою, з будь-яким негативом. Ми не виправдали очікування. Я адекватно сприймаю критику, але після кожного падіння можна піднятися, пояснив Судаков. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!